Ей йоу, усім привіт, друзі! З вами Basket Moves та огляд всіх рухів найкращої ліги світу з баскетболу. В Н Б А відбувся найкращий матч сезону, зірки міряються, у кого більше набраних очок перед All-Star вікендом, щоб ще сильніше похизуватись. Адам Сільвер залишається комісіонером до кінця десятиліття, боюсь уявити, скільки ще оновлень він запровадить у лізі. І перед тим, як ми розпочнемо, дуже важливо поставити лайк, підписатися на канал та увімкнути дзвіночок. Обов'язково написати комент, на відео йде багато часу та сил, а для вас це лічені секунди. По-іншому я не зрозумію, подобається вам даного роду контент чи ні, тому зворотній зв'язок дуже важливий. Let's go починати! І першою темою я хочу згадати поєдинок між Golden State Warriors та Los Angeles Lakers, який відбувся в ранок неділі. Просто ідеального часу не придумаєш. Леброн і Стеф сяяли як молоді. Вони таке враження знайшли машину часу та відправилися на вісім років назад, коли видавали скажене протистояння у фіналі Н Б А. Ми знову побачили праймові версії Джеймса та Каррі, а що додавало ще більше перцю, так це те, що матч був дуже емоційний, нервовий, близький та зайшов у аж два овертайми. Тобто було цілих три повноцінних клатчі. Так, і все вирішувалося в останні секунди. Для Леброна Джеймса це був вже тисяча чотириста шістдесят третій матч в регулярці. Він обійшов Кевіна Гарнета та вийшов на сьоме місце за загальною кількістю матчів в історії Н Б А. Просто тільки уявіть, який пробіг має людина. При цьому він проводить майже сорок вісім хвилин на майданчику, встановлює career high за підбираннями. Джеймс зробив двадцять ребаундів, це найкращий показник за всю кар'єру. Також Леброн став першим гравцем Лейкерс після Каріма Абдул-Джаббара в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році, який зробив трипл-дабл з тридцятью плюс очками, двадцятью плюс підбираннями та десятью плюс передачами. Символічно, що Карім також це зробив проти Ге Ес Ве. А ще Джеймс став найстаршим гравцем, який зробив потрійний дабл. Йому було тридцять дев'ять років та двадцять вісім днів. Повертаємося до самої гри. Кінець основного часу, Стеф Каррі йде у прохід, але на ньому Ентоні Девіс. Стеф робить різкий змін напряму та зрівнює рахунок, після чого захищається проти Девіса. Овертайм. Леброн в інтерв'ю сказав, що саме Каррі змушує його почувати себе молодим. І не дивно, Стеф налив сорок шість очок, реалізувавши дев'ять з двадцяти одного триочкового, а йому скоро тридцять шість. Кінцівка першого овертайму, Клей зрівнює, ми їдемо далі. Тепер кінець другого додаткового часу. Стеф три сюди, виводить вперед воїнів. В цілому Golden State мали величезну перевагу в триочкових, двадцять три влучних дальніх кидків проти дев'яти.
Але стиль гри Лейкерс інший, вони йшли у проходи та заробляли багато фолів, сорок три штрафні проти шістнадцяти у Г С В. Пояснюю для фанів Warriors, коли кидаєш багато здалеку, фоли заробити важче, ніж коли ти йдеш у прохід. Тому така різниця. До того ж судді не свистіли це, а Дреймонд Грін грав дуже жорстко. Іронічно, що доля поєдинку вирішилася порушенням правил Гріна та штрафними від Леброна. Я відчув дуже багато емоцій, це по-справжньому легендарний матч, який, я думаю, будуть часто передивлятися в майбутньому. А хто відмітився в цей день з негативної точки зору, так це Джоель Ембіід, який знов загубився в Денвері. Він повідомив, що не прийме участь у матчі за п'ятнадцять хвилин до самої гри, що є грубим порушенням. Я розумію, так, у нього дійсно може бути пошкодження і все таке, але дуже дивним є той факт, що він востаннє грав в Колорадо проти Ніколи Йокіча аж в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Співпадіння, що саме в ці дні у нього проблеми зі здоров'ям, кожен з вас може вирішити для себе сам. Але зараз Ембіід вже знаходиться дуже близько від того, щоб пролетіти з ем ві пі та збірною ен бі ей. Джоель пропустив вже дванадцять матчів, і якщо до кінця сезону не вийде ще у п'яти поєдинках, про нагороди йому можна забути. Минулий ігровий тиждень виявився неймовірним. Після перформансів Ембіда та Таунса в день, коли Кобі Брайант набрав вісімдесят одне очко, Лука Дончич та Девін Букер в день смерті Кобі видали знов суперрезультативні матчі. В першу чергу це стосується словенця, який набрав сімдесят три очки, встановивши свій власний рекорд результативності, а також рекорд франшизи Мавс. До того ж, це найкращий показник після Брайанта з дві тисячі шостого року. Триб'ют пам'яті Кобі офіційно пройшов успішно. Це перший випадок в історії ен бі ей, коли протягом тижня відбулося два виступи понад сімдесят очок. Раніше з різницею в тринадцять днів це робив Вілт Чемберлейн третього та шістнадцятого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Минулого року саме в цей день, двадцять шостого січня, Дем'ян Ліллард набрав сімдесят один point. Очікуємо через рік черговий перформанс на сімдесят три плюс очок. Залишайте ваші варіанти, хто це може бути. Повертаючись до Луки, він влучив майже все та став найефективнішим гравцем, який набрав сімдесят плюс очок. У нього двадцять п'ять влучених кидків з тридцяти трьох з гри, вісім з тринадцяти триочкові, п'ять з шістнадцяти штрафні, а відсоток трушутінга дев'яносто один. Просто фантастика. І якщо мені обирати, хто має побити вісімдесят одне очко, то це має стати Luka Magic.
Менш фантастичний був перформанс Девіна Букера – шістдесят два очки, п'ять підбирань, чотири передачі та програш в клатчі Індіані. Хоча, стривайте, ми, напевно, бісимося з жиру. З тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року по дві тисячі четвертий лише вісім разів набирали більше шістдесяти. За минулі тринадцять місяців вже дев'ять таких виступів. Тож виступ Букера теж крутий. Так, він реалізовував менш ефективно за Луку, у нього двадцять два з тридцяти семи з гри, шість з дванадцяти триочкові, дванадцять з тринадцяти штрафні, але ж звикати до цього не хочеться. До того ж, я впевнений, що у гравців є гордість і вони не захочуть, щоб через них накидували та встановлювали рекорди, тому сподіваюся на більш щільний захист. Підсумовуючи, у елітний список з декількома шістдесятиочковими матчами приєднуються Лука Дончич та Девін Букер. В цьому списку тепер лише дев'ять гравців, окрім героїв випуску. Ще є Вілт Чемберлейн, Кобі Брайант, Дем'ян Ліллард, Майкл Джордан, Джеймс Харден, Елджин Бейлор та Карл Ентоні Таунс. Одною з останніх новин стало те, що Адам Сільвер буде комісаром Ен Бі Ей до кінця десятиліття. Сільвер був вісім років заступником комісара ліги, перш ніж змінив Девіда Стерна у дві тисячі чотирнадцятому році. Туди кандидатуру Адама підтримали одностайно. Протягом керування шістдесятиоднорічним фахівцем лігою в ен бі ей з'явилися плей-ін, внутрішньосезонний турнір, провели реформу драфту, яка позбавила команди прагнення спускатися на низ таблиці, щоб отримати кращих гравців. Всі ці реформи були дуже вдалі, а в майбутньому нас очікує як мінімум новий ТВ-контракт, розширення ліги до тридцяти двох команд, і я впевнений, ще дуже багато цікавого. Наостанок ен бі ей оголосили результати голосувань за стартові склади на матч всіх зірок. На заході потрапили Леброн Джеймс, Нікола Йокіч, Кевін Дюрент, Лука Дончич та Шей Гілджес Александр. На сході Яніс Адетокумпо, Джоель Ембід, Джейсон Тейтум, Тайріс Халібертон та Дем'ян Ліллард. У багатьох викликало питання, чому Дейм? Повинні були брати Джейлена Брансона, але якщо дивитися у вакуумі, хто більш зірковий гравець? Відповідь очевидна. Це All-Star, а не All ен бі ей. Перевага у статистичному плані не така вагома, до того ж Нікс нижче Мілвокі в таблиці, тому для мене жодної несподіванки. До речі, я вгадав всіх ще місяць назад, коли голосував на відео. Можете подивитися по підсказці. Якщо не дивилися, то обов'язково подивіться, протисніть лайк і все таке. Там я обираю не тільки стартерів, але й запасних. А вже першого лютого ми дізнаємося, скільки я вгадав запасних гравців на All-Star.
Минулий тиждень дійсно був фантастичним та символічним. Круто, що відбуваються такі події, які не дають сумувати вболівальникам під час регулярного сезону. Як і я намагаюся висвітлювати всі ці події вам. Тому з вас зворотній зв'язок. Дякую, що додивилися до кінця. А на цьому все. З вами був Basket Moves. До скорої зустрічі. Мир!